Вправа 89. Для яких значень b перше завдання обидва дроби b дев'ятих і 12b будуть неправильні? Ну що ж, пригадуємо, які це неправильні дроби. Це ті дроби, в яких чисельник більший або дорівнює знаменнику. Ну, якщо так, то давайте так і запишемо. Чисельник більший або дорівнює знаменнику. З першого дробу записуємо, що b у нас має бути більше або дорівнює знаменнику або 9. І одночасно з другого дробу 12 має бути більше або дорівнює b. Ну, якщо так, давайте спростимо цей запис, як його ще можна записати. Пишемо, тобто. Ну, перше, b більше або дорівнює 9. Тобто b може бути 10, але b може бути і 9, і 11, і так далі. Тобто виходить, що цей запис аналогічний, що b має бути більше, ніж 8. Тобто пишемо b у нас, якщо просто більше 8, і одночасно тут також b може бути 12, 11, 10 і так далі. Якщо так, то ми пишемо b має бути менше 13. Або 13 має бути більше за b. Ну, якщо так, то яка наша подвійна нерівність може вийти? Дивіться, пишемо, що b більше, ніж 8, але менше за 13. Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді легко записати, чому може дорівнювати b. Записуємо, отже. Пишемо b у нас дорівнює, дивимося, 9. В цьому проміжку потім 10, потім 11. Ну і останнє число це 12. Є? Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Отже, для яких значень b дріб 12 на b-1 буде правильний, а дріб 15b буде неправильний. Ну що ж, який правильний дріб? Правильний дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Записуємо тоді чисельник 12 має бути менше за знаменник за b-1. Ну і одночасно у нас дріб 15b буде неправильний тоді, коли чисельник більший або дорівнює знаменнику. Більше або дорівнює знаменнику. Так, ну гаразд, давайте дещо спростимо цей вираз. Пишемо тобто.
Так, 12 менше, ніж b-1. Ну, якщо 12 менше, ніж b-1, ми тут додамо одиницю, буде просто b, і тут додамо одиницю, буде 13, то цей запис означає, що у нас 13 має бути менше, ніж b. Тобто ми пишемо, що тут у нас 13 має бути менше, ніж b, і тепер дивимося, 15 у нас більше або дорівнює b. Тобто b може бути 15, b може бути 14 і так далі. Цей запис тоді означає, що у нас 16 має бути більше, ніж b. Ну або b має бути менше, ніж 16. Записуємо і 16, тоді пишемо більше, ніж b. Ну, давайте спробуємо записати тепер подвійну нерівність. Тобто ми пишемо подвійна нерівність, у нас буде, що b більше за 13, але менше за 16. Ну, якщо так, нам дуже просто записати тепер, які значення b нас цікавлять. Пишемо, отже, b у нас може дорівнювати. Тобто дивимося, 14 лише і 15. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. В першому завданні у нас вийшли 9, 10, 11, 12. Так. А в другому завданні у нас тільки числа 14 і 15. Ну що ж, ось таке завдання на правильні і неправильні дроби, а також нерівності. На цьому вправу завершено.